Я би чуть-чуть навіть хотів відхилитися і десь е, все-таки поставити е, питання трошки в іншій площині. А чому ж все-таки вони були відмінені і що керувало в першу чергу гравцями по відміні цих виборів? Я думаю, що насправді ставки дуже високі. Тобто, якщо говорити відверто, сьогодні е, політична активність е, має таку тенденцію до зміщення з Києва в регіони. І якщо говорити відверто, то ніхто, а сьогодні треба говорити відверто, що сьогодні всі політичні сили, існуючі, діючі в парламенті, вони фактично пропорційно по Україні представлені в тих чи інших обласних, там, міських і районних радах. І, власне, процес місцевих виборів для них в першу чергу несе небезпеку втрати влади на місцях, а ми знаємо, що ситуація, ну, є європейська практика, ті, хто програють місцеві вибори, в подальшому програють парламентські вибори і навпаки. Тому е, питання в тому, що як одними, так і другими, а ми говоримо і про БЮТ, і партію регіонів, е, керував е, принцип самозбереження або відтягнення свого кінця е, у випадку з місцевими виборами. Яким чином відтягування місцевих виборів вплинуло на життя в регіонах? Ну, можу сказати, негативно. Тому що ми розуміємо, що вже всі готувались до місцевих виборів, які мали відбутися тридцятого травня, і ніхто роботою не займався. Це очевидно. І, відповідно, відтягнення виборів на взагалі невизначену дату, воно за собою просто банально тягне бардак. Я не говорю тільки про те, що говорили і мери міста, і експерти, про те, що фактично руйнується як така система органів місцевого самоврядування після навіть не тридцятого травня, а після, здається, остання сесія засідала двадцять шостого квітня. Вона фактично руйнується на місцях, тому що жодних рішень на місцях не буде прийнято. Тобто люди не зможуть ні отримати дозвіл, довідку і так далі і тому подібне. Але окрім цього, що навіть це не відбувається, не відбудеться просто взагалі ніякої роботи по, е, по е, життєдіяльності міст там, е, і селищ. Тобто кожен буде готуватися до виборів і на цьому буде основна концентрація. Що стосується другого запитання, е, регіональні еліти, я дуже Я в першу чергу переконаний, що небезпека для партії регіонів і БЮТ якраз полягає в тому, що вони повністю програють місцеві вибори. І взагалі всі існуючі парламентські партії, вони на рівні мерів обласних центрів, це я можу однозначно впевнено говорити, практично, якщо вони отримують відсотків тридцять або з однієї, або з другої структури, це буде дуже хороший результат. Це по-перше. По-друге, я би не переоцінював можливості Тігіпка чи Яценюка на, власне, місцевих регіональних виборах, тому що, ну, якщо говорити відверто, що за однією, що за другою структурою, сьогодні практично немає ніяких регіональних еліт, скажімо так. Тобто це є вертикально інтегровані структури на лідера станом на сьогодні, які можуть спрацювати в загальнодержавному масштабі. На місцях все-таки, якщо вибори місцеві будуть розведені з парламентськими, будуть відігравати велику роль регіональні лідери, особистості, які знані і відомі в регіоні і за якими підуть люди. І тому, як на мене, тенденція наступних місцевих виборів буде е, десь копіювати існуючу ситуацію в Києві, коли ми сьогодні бачимо, що блок Черновецького має перше місце, там, здається, з політичних брендів тільки блок Тимошенко бореться, друге місце, далі там блок Кличка, Катеринчука, громадський актив Києва, і, здається, партія регіонів там якось там частково зайшла в міську раду міста Києва. Тобто, якщо прогнозувати на місця, така ж ситуація відбудеться по цілій Україні. І це добре. Чому? Тому що сьогодні інакшого, інакшої можливості приходу нових людей в українську політику, як через механізм місцевих виборів, немає. Це перше. І друге, дуже важливо, що, власне, ці лідери не заангажовані ні під жодний існуючий політичний бренд. Тобто, в подальшому вони будуть керуватися не партійними вказівками з центру чи з місцевих регіональних там штабів, а будуть керуватися і об'єднуватись навколо абсолютно прагматичних речей, які потрібно вирішувати, а проблеми там Івано-Франківська, Києва, Львова, вони однакові. Тобто це в першу чергу децентралізація влади, децентралізація фінансових ресурсів, надання більших повноважень органам місцевого самоврядування і так далі. Тобто я прогнозую, що місцеві вибори, якщо коротко підсумовуючи, вони е, дадуть можливість приходу новим людям, незалежних від е, жодних політичних е, структур та центральних структур. І перше, це е, люди, які вперше почнуть говорити, і вони будуть об'єднані е, реальними е, змінами в роботі органів місцевого самоврядування. Ну і третє питання, чи будуть нові тренди? Ну, я думаю, що в попередній відповіді я якби вже говорив, я в цьому, ну, переконаний на всі сто відсотків, що Україна на, в регіонах побачить дуже багато нових людей, дуже багато.